Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги дерев'яні топери на весільний торт. Ці витончені та стильні аксесуари додадуть романтики та чарівності на ваше свято. Вони виготовлені з високоякісного дерева та чудово доповнюють будь-який святковий торт, підкреслюючи особливість цього моменту. Вони легко встановлюються на верхівку торта, створюючи вражаючий акцент. Святкуйте свій день весілля або заручин з цими унікальними та неповторними топерами, які запам'ятаються назавжди. Пропонуємо до вашої уваги набір зі штучного листя. Воно ідеально підходить для декорування весілля та дня народження, а також інших урочистих заходів. Виготовлено з міцного та довговічного матеріалу. Листя не вимагає особливого догляду та зберігає свій привабливий зовнішній вигляд протягом тривалого часу. Представлені у різних відтінках зеленого кольору. Набір дозволить вам створити унікальний та стильний декор та додати природний шарм та свіжість до вашого заходу. Пропонуємо до вашої уваги тримачі для бритв. Це ідеальне рішення для зберігання та організації приладдя для гоління у ванній кімнаті. Ці зручні тримачі надають безпечне та гігієнічне зберігання бритви, допомагаючи заощадити простір на раковині або душі. Виготовлені з міцних матеріалів, тому вони надійно триматимуть бритву та забезпечуватимуть її швидке висихання після використання. Вони легко кріпляться до стіни або дзеркала за допомогою надійної липучки. Пропонуємо до вашої уваги зріз сосни для декору інтер'єру. Дані дерев'яні диски із сосни товщиною від 3 до 12 см ідеально підходять для різних проєктів та прикраси урочистостей. Їхній натуральний вигляд з корою створює унікальний шарм та природну атмосферу. Кожен диск має унікальну текстуру та форму, що надає проєкту особливого характеру. Їх можна використовувати для розпису, створення підставок або оздоблення стін.
Пропонуємо до вашої уваги декор та аксесуари для повітряних куль. За допомогою цих аксесуарів легко створити повітряні арки, колони та прикраси, які додадуть яскравості та веселощів вашим заходам. Затискачі для кульок забезпечують надійну фіксацію, а з'єднувачі дозволяють легко об'єднати кулі в стильні композиції. Утримувачі колон та стійок забезпечують стабільне положення куль, створюючи вражаючий декор для вашого свята. Аксесуари виготовлені з міцних матеріалів, що забезпечує тривалий термін служби.